Друзі, вітаю! Ви на каналі «Сир назавжди». З вами Максим Залізняк. Це канал про харчові технології, про менеджмент харчової промисловості, про ті таємниці і загадки, які не пишуть в газетах і в інтернеті. І це такий погляд з середини, тобто маєте справу з каналом Інсайдером. В першу чергу, слава Україні, слава Збройним силам! Допомагаємо нашим воїнам, хто наскільки здатний в цей важкий час. І переходимо до випуску. Загальна інформація. В світі не вщухає молочна криза, якої не було, можливо, 50, можливо, 100 років. На сьогоднішній день дуже багато підприємств в Європі, в тому числі в Польщі, працювали в збиток. Фактично держави, та сама Німеччина, компенсували своїм фермерам різницю втрати в ціні на молоко-сировину і таким чином транслювали більш вигідні комерційні ціни для своїх переробників. В Польщі ситуація не така весела. Перед виборами опустили на 5% польський злотий. Відповідно, ціни на польську продукцію на експорт стали більш цікаві. Але от зараз знову на 5% злотий піднявся, плачуть переробники молочні в Польщі, і наше підприємство натомість шукає нові цікаві напрямки, виробляти нові зразки продукції. І от так сталося, що практично в холодильнику накопичилось дуже багато зразків, і три з них, а саме сир типу пармезан твердий, сир типу гауда і той самий Радомер, Маздомер, практично Маасдам, ми сьогодні з вами продегустуємо, і я розкажу, відштовхуючись від правильної відповіді на питання минулого випуску, в чому таки полягає різниця між гаудою, між твердим сиром, між ементальським, швейцарським, ементальським, баварським і, власне, Маасдамом, як імітацію того самого Емменталя, і Маздомерами, Радомерами, як вже ще більш дешева імітація вже Маасдама в свою чергу. Поїхали. Для початку. Правильна відповідь на питання минулого випуску – це сир типу Радомер. Він же Маздомер, він же ще там 24 варіації. Або, по-простому, це ще більш спрощений Маасдам. Чому контейнер саме такої форми? За рахунок того, що сир вкладається плотно, бачите, немає відстані між головами сиру, то в процесі визрівання головка не стає такою шароподібною, на кулю схожою. І це дає їй більш кращий товарний вигляд, крапка.
Крім того, тісто саме сирне, воно більш таке пружнє, еластичне, а не розповзається. Сир буде в підсумку трошки краще смакувати і, звичайно, краще за рахунок оцеї густини маси краще зберігатися. Родину сирів групи Маздомер правильніше називати родиною сирів групи Емменталь, і вона очолюється Емменталем чи Емменталером швейцарським. Далі є Емменталі французький і німецький, баварський, дуже відомий Емменталь. Як правило, для цих сирів, все-таки більш елітних, характерний термін визрівання від півроку і вище. Для швейцарського часто терміни складають рік і більше. Його оця фруктова, солодкуватий присмак, він поступово міняється при визріванні більше року на більш таку мажущу консистенцію. Він стає ближчий до все-таки твердих сирів справжніх, і в ньому часто випадають лактати, тобто кристалики оці смачні, які хрустять на зубах. На відміну від цих благородних сирів, які би я особисто закінчував оцим от ементалем баварським, в 1984 році, тобто практично менше 40 років тому, в Нідерландах винайшли сир Маасдам, який досить швидко завоював величезні маси споживачів в усьому світі. Що ж таке Маасдам? Це той самий ементаль, вже баварський чи французький, який дуже сильно прискорили за рахунок додавання окремого виду пропіоново-кислих бактерій. Нідерландці побачили, спостерігали, що саме цей вид бактерій при визріванні класичного ементалю дає ті самі дірочки, які повинні бути, нагадую, від розміру вишні до волоського горіху, і їх повинно бути насправді небагато. Зверніть увагу, як мало і рівномірно розміщені ці дірочки на справжньому ементалі, і як насправді їх багато і хаотично вони розміщені в сирах типу Маасдам або дешевих їх імітаціях типу Радомера Маздомера. Це пояснюється і викликано бажанням виробника отримати швидко свої гроші, тобто надприбутки, не тримати продукцію довго на складах, не мати довгого визрівання. І навіть в документації на сир Маасдам з Нідерландів вказано, що він допускає визрівання від 1 до 3 місяців. Звичайно, той Маасдам, який випускають провідні європейські компанії, він все-таки витримується 2-3 місяці і навіть більше. Його структура досить плотна і я би так сказав, що цей сир напівблагородний. А от відсутність культури споживання сирів в деяких країнах Східної Європи, в слов'янських країнах, в тій самій Польщі, в Україні, вона привела до того, що цю методику застосували для продажу ще більших скороспілих сирів. Тобто почали сир відпускати в торгівельні мережі не через 2-3 місяці і більше, а взагалі через 30 днів. Технологія полягає в тому, що додається окрема закваска пропіоново-кисла до звичайної закваски, як на гауду. Або вже виробники заквасок роблять, скажімо, комбінований пакет. Ви можете вибирати технологи. Або брати закваску пропіонки одного виробника, гауди іншого, або комбіновану закваску вже готову для використання при виробництві сиру типу Радомер, Маздамер, Маасдам. Власне, все, що я хотів про це сказати. Тобто, дійсно, багато технологів, вони сприймають сир по типу оцей Радомер, Маздомер, чи навіть Маасдам, як гауду з додатковими пропіоново-кислими бактеріями. От бачите, які дірки і нерівномірні. Саме цей Радомер, Маздамер, Маасдам робила Леся Юріна на комбінаті, де ми працюємо. І от є відео, зараз я вам покажу, де вона жаліється на те, що, от чи вам видно, трошки-трошки оцей от під шкіркою прошарок, він теж трошки загазований. Вважається, що це параметр, який треба тримати в руках. Хоча, коли ви в Амстердамі побачите навіть на базарі якийсь елітний Маасдам, вони цим не переймаються. І поряд із великою кількістю дірок, великих нерівномірних всередині сиру, у Маасдама і по поверхні часто можуть бути такі газові кульки.
Ти ж бачила в Амстердамі, спокійно, вони у них ще більше було на Маасдамі.
Викрутити ми його не дуже. Ну так, але те, що ми маємо зараз на нашому формовочному апараті, то в принципі це максимум, що ми з нього можемо викрутити.
Ну, дивіться, Леся Юріївна не любить такий вид сиру, хоч і виробляє, у неї таке буває. Вона не любить оцей солодкуватий присмак, який, ще раз кажу, якщо сир має високу вологу, він дуже швидко може перейти в такий неприємно солодкуватий, підпорчений вже. Якщо сир визріває досить довго і процес сповільнюється, а це робиться за рахунок температурних режимів, то, в принципі, все нормально, ну, практично той самий Маасдам. Структура Радомера, вона практично не відрізняється від структури свого двоюрідного брата, тобто звичайної гауди. Тобто вона повинна теж бути еластична, сир повинен скручуватися в трубочку і, в принципі, коли ви тянете, от бачите певну таку еластичність. Ну, мені гауда більш подобається. Нарешті, сир типу грано падано, парміджано реджано, тобто надтвердий сир, він же просто твердий по нашій класифікації. Нагадую, що єдиним об'єктивним показником, який об'єднує всі види сиру, по великому рахунку, є волога. Чим менше вологи в сирі, тим вищий термін визрівання зможе отримати цей сир. І якщо не додано було якихось плісняв, які прискорюють процес ферментації білка, то чим довший термін визрівання сиру, тим він повинен коштувати дорожче і смакувати краще. Крапка.
Увага, питання випуску. Ви знаєте, що в наступному відео буде дегустація українського масла і далі буде відео з рейтингом. Ми провели фізико-хімічні аналізи всіх українських зразків. Увага, питання. Спрогнозуйте, хто з цих зразків представлених найбільше додав води, чим сфальсифікував свій продукт, тобто вкрав у вас масло, додавши води. Ну і можете так само спрогнозувати, а хто найкращий з виробників з цього параметру, хто, можливо, навіть зменшив кількість вологи по відношенню до заявленої. Звичайно, польський зразок до уваги не приймаємо. Це наш еталон, вироблений Лесією Юріївною на виробництві власне. І так, на ваш погляд, із тих зразків, що ви бачите, який зразок, який виробник, у кого рильце в пушку, хто більше додав води. А наступний раз я вам повідомлю результати досліджень в польській лабораторії. Дякую. На цьому все. Сподіваюсь, випуск цікавий. Чекаємо разом з вами публікації відео наступний вівторок з рейтингом масла вершкової України. Частина перша буде дегустація. Потім у другій частині підіб'ємо підсумки за 3 роки наших регулярних дегустацій. Дякую. Тримаємося, віримо в наші Збройні Сили і в Україну. До наступної зустрічі.